Верховна Рада сьогодні не підтримала відставку уряду Миколи Азарова. Не вистачило голосів. За проголосували сто вісімдесят шість народних обранців замість двохсот двадцяти шести. Мітингувальники на Банковій закидали беркутівців цукерками та повернулися на Майдан. На підтримку київських мітингувальників щодня збирається і дніпропетровський Євромайдан. Найбільше людей він об'єднав під час вихідних. Учора та сьогодні мітингувальники збирались близько четвертої, чергували до сьомої. Усі бажаючі висловлюють свої думки щодо подій у столиці. Тих, хто змерз, зігрівають гарячим чаєм. Люди, як і раніше, налаштовані рішуче і готові стояти, доки уряд не піде у відставку. А винуватці бійки у Києві на Майдані не будуть покарані.
Если еще неделю назад многие люди хотели присоединения к Евросоюзу и были возмущены таким поведением Януковича, то сегодня все стоят против беспредела, который отдает команды сегодняшняя власть, и правоохранительные органы делают эти преступные команды. Тем более я возмущен ситуацией, что э, парафировал сам Янукович и его правительство в две тысячи одиннадцатом году соглашение с Евросоюзом. А теперь, спустя два года, когда вся техническая документация была готова, он разворачивает страну в Таежный союз.
Сейчас двигаться назад нельзя, сейчас надо идти только вперед.
Меня не возмущает, почему президент не может выйти к народу. А он просто не выходит к народу. Вот это, что он записал в Межигорье, извините, я у себя на кухне тоже могу много умничать и много рассказывать.